Здійснюються у спеціалізованих закладах. У нас є на сьогоднішній день 15 гімназій, 9 ліцеїв, 3 колегіуми, 21 спеціалізована школа. Я вже говорив про Васильковецьку, яка відкрита була в цьому, зокрема, році. Загалом в цих закладах здобувають середню освіту та поглиблено навчають окремі навчальні предмети 13 511 учнів, це 12,3%. Тобто кожна десята дитина практично, навіть трошечки більше, навчається у спеціалізованих закладах. Чи це погано? Я думаю, що ні. Все-таки ці заклади більш, вони, як показує практика, дають кращі результати і досягнення завдяки їхній діяльності є також досить непогані. Ми пишаємося роботою нашої малої академії наук. Адже ми маємо в цьому році, зокрема, непогані результати. Тут ми маємо охоплення 2310 учнів на сьогоднішній день охоплені малою академією наук. Це, якщо взяти 8-11 класи, це є 5,4% дітей. Непогано? Непогано. Ну не всі науковці, але якщо з маличку дитина привчається до цього, це прекрасно. Ну і нас тішуть ті результати, які діти здобули на всеукраїнських наших конкурсах. 29 наших дітей стали переможцями, тобто отримали перші, другі, треті дипломи на всеукраїнських захистах оцих наукових робіт. А це добре? Добре. Навіть для випускників особливо, адже ми знаємо про те, що за перше місце, чи це є Олімпіада, чи це є Мала академія, дитина отримує 50%, за друге 40%, за третє 30% балів, вибачаюся, отримує. До загальної кількості балів, яка потім враховується при вступі. Це добре? Зрозуміло добре. Краще, щоб зразу приймали, але бачите, все-таки, ну, мати перевагу 50 балів, зрозуміло, що це є достатня кількість. Тим більше, що ці діти мають достатню кількість балів по атестатах і по ЗНО, тобто десь це дуже є добре. У нас є прекрасні діти, які десь нагороджувалися і стипендіями Кабінету міністрів України. Це із Підгаєць, так, і Тернопільської української гімназії, зокрема Мандрицька Наталія з Підгаєць, Гаврилюк Галина була з Тернопільської української гімназії. Наприклад, четвертий етап Олімпіад стало 16 учнів також переможцями на всеукраїнських змаганнях. Це те саме, що ми говорили про малу академію. Буквально появився на днях наказ міністерства про підсумки першого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської студентської молоді імені Тараса Шевченка. Тут ми також нарахували наших 19 школярів, студентів, учнів професійно-технічних училищ, які показали себе з кращої сторони і нагороджені дипломом першого, другого, третього ступеня. Це також приємно відзначити, дивлячись на це. Ми маємо також дітей, які беруть в міжнародних конкурсах. Зокрема, дівчинка Мулярчук Марія з Звеняцької ЗОШ Борщівського району брала участь в міжнародному конкурсі всеукраїнській Юнацький водний приз. І підсумки потім проводилися у Швеції вже на міжнародному рівні. Здобула сертифікат Американського метеорологічного об'єднання за роботу проект річкової мікроелектростанції. Це також приємно. Приємно, коли особливо приємно було представляти оцих наших дітей на такому «Країна юних майстрів», коли проходила в Києві, яку цю виставку відвідував президент, і наші діти також були представлені. І що важливо, адже ми знаємо, що позашкільна освіта в принципі фінансується за залишковим принципом. Але президент пообіцяв, що в наступному році будуть проведені зміни до системи фінансування, тобто до бюджетного кодексу, і чітко буде виписуватися сума грошей, яка виділяється на позашкільну освіту. Це приємно, зрозуміло, що приємно. І